Шановні друзі, шановні колеги, ми вітаємо щиро всіх, хто прийшов сьогодні взяти участь у цікавій дискусії про жінку в українському парламенті. І таким дуже серйозним приводом для сьогоднішньої розмови, для сьогоднішнього ґрунтовного обговорення цієї проблеми стала підготовка фактично ще така тепла публікація, яка вчора була завершена щодо повного звіту моніторингу, який проводила низка громадських організацій впродовж 8 місяців, починаючи з травня місяця. І, значить, ми якраз і почнемо сьогоднішню дискусію з презентації цієї книги повного звіту про гендерний моніторинг парламентських виборів 2012 року. В цьому моніторингу взяли участь мережа громадського контролю за гендерною рівністю на парламентських цьогорічних виборах, також жіноча демократична мережа Міжнародного республіканського інституту, Жіночий консорціум України, Гендерний центр, Київський інститут гендерних досліджень, Інститут демократії та соціальних процесів. Всі ці організації, якщо у вас буде подальша зацікавленість в тому, щоб зв'язатися з ними чи з'ясувати деякі питання або в плані співпраці майбутньої, вони є всі перераховані в моніторингу, також в цьому порядку денному нашої дискусії сьогодні. Моніторинг виявився дуже такою складною, багатогранною і ґрунтовною роботою, яка вимагала поєднання зусиль багатьох експертів, багатьох гендерних громадських організацій, які впродовж багатьох років займаються якісним і достеменним дослідженням гендерних питань в Україні. Зараз до слова ми запросимо Галину Кошулан, яка представляє жіночу демократичну мережу Міжнародного республіканського інституту, яка поділиться з нами своїми враженнями від роботи над моніторингом і детальніше розповість про цю книгу. Будь ласка. Ой, я перепрошую, так, я перепрошую.
Доброго дня. Мене звати Галина Кошулап, і я представляю Міжнародний республіканський інститут, а саме жіночу демократичну мережу Міжнародного республіканського інституту. Ми були партнерами в цьому проєкті гендерного моніторингу і, можна сказати, якби навіть ініціаторами проведення цього моніторингу і частково спонсорували деякі етапи цього, власне, гендерного моніторингу виборів 2012 року.
Ви всі розумієте, що тема участі жінок в політиці, активізації участі українських жінок в політиці – це дуже важлива тема на сьогоднішній день. Можна навіть сказати, що ця тема зараз стає дедалі важливішою в цілому світі. Адже, можливо, вам відомо, що навіть на виборах в США недавно, які відбувалися, після останніх виборів до Сенату США, кількість жінок у його складі досягнула 20%, найбільше за всю історію Верхньої палати. Можливо, вони не йдуть за такими, знаєте, стандартами висловлювань наших політиків, від яких можна почути, що місце жінки на кухні, а вони говорять, що місце жінки в домі, так, а також і в Сенаті. В англійською мовою це звучить як гра слів "Women should be in the house and in Senate". Отже, ви бачите, що навіть в країнах світу, таких досить високорозвинутих, ще існують проблеми із участю жінок в політиці, але це питання вирішується інколи досить успішно, як бачимо. В Україні це все ще залишається дуже болючим питанням. Напевно, всім відомо те, що українські жінки становлять, по-моєму, 54% населення України, а також 65% від усіх виборців України, як показують дослідження. Але, на жаль, в парламенті жінки, народні депутати, це, як правило, від 5 до 8%. Цього року на парламентських виборах було досягнуто такого, можна сказати, рекорду. Майже 10% жінок потрапили в парламент. І це, звичайно, невелике збільшення на 2%, але воно є все ж таки успіхом певним, якщо вважати, що правове поле, законодавче поле дуже несприятливе для участі жінок-політиків і, зокрема, на парламентських виборах. Отже, бачачи і знаючи про цю картину, про те, що немає жодного законодавчого регулювання для збалансованої гендерної участі жінок у політичному житті, немає також відповідно такого адекватного реагування з боку політичних партій, які, як правило, ставлять жінок десь в кінці списку, непрохідній частині.